У самому центрі Хмельницького лежить ракета. Щоправда, служить вона постаментом під святкову ялинку. Таку незвичну інсталяцію встановили в обласному центрі зовсім нещодавно, але вона уже викликала бурю емоцій у краян.
Ужас.
Чому?
А чому? А що хорошого, що в нас війна йде? У мене син поранений і важко поранений.
Ми трошки, звісно, шоковані, але ну, напевно, по темі. Зараз все-таки в країні йде війна. Будемо надіятися, що ми переможемо. Може, це якось наших людей стимулює не падати духом і знати, що ми, українці, переможемо.
Дискусії щодо доречності новорічної атрибутики у місті тривають ще з листопада. Одні вважають, це не на часі, інші ж впевнені, свято має бути хоча б аби потішити дітей. Проте таки більшість хмельничан підтримують ідею, який новий рік, такі й прикраси. Тому ідея встановлення воєнної ялинки сподобалась, тим паче новорічне дерево прикрашене патріотичною символікою.
Мусимо святкувати, мусимо мати радість. Новий рік, Різдво, то пам'ятаємо про війну, про тих, хто гине, про тих, дякуючи кому ці ракети знищуються. Переможемо.
Я не розумію, що деяким людям це не подобається. В принципі, я до цього нормально відношусь, тут нічого такого нема. Раз таке в країні війна, то має право на життя.
А знаєте, звідки привезли ось цю ракету?
Ну, чи з Харкова, чи з Миколаєва.
Ну, нормальна ідея взагалі, щоб всі бачили, в країні війна.
Так, це буде вже як символ.
Уламок ракети С-300 привезли до Хмельницького із Харкова. Для хмельничанина Івана це є символічним, адже його син наразі воює саме у тому напрямку. Чоловік представився дизайнером і вже має ідеї, як би удосконалив інсталяцію.
Я би цю ракету тако трошки підняв би її. Знаєте, можливо, би підняв би, а на неї поклав би ялинку. Бо вони вже достали своїми цими ракетами. Серега, мій син, приїхав в відпустку, відпустили його на 10 днів, то я приведу його сюди. От бачиш, що ці москалі, що пускають на вас.
Задум встановити ялинку на ракеті належить місцевим волонтерам. І поки хмельничани сперечаються, чи подобається їм така новорічна композиція, скоріш за все, вона й залишиться головною ялинкою міста у цьому році. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».